Привіт! Мене звати Іра. Ви завітали на в'язальний канал, і в цьому відео я покажу, як в'язати весняних пташок спицями. Ці милі крихітки допоможуть прикрасити вам домівку, творчий робочий кабінет, можуть слугувати декором на великодньому столі або ж прикрашати великодню корзинку. Можна насадити пташок на тоненькі шпажки і вставити у горщики з квітами. На вашому підвіконні завирує весна. Можна причепити до хвостика або до голівки кільце або карабін і використовувати пташку як брелок. Якщо ж зв'язати її з бавовни або напівбавовни, можна запропонувати як іграшку малюку. Пташка зв'язана єдиним полотном, тут є лише маленький непомітний шов на хвостику. Оченятка вишиті, тож іграшка є повністю безпечною і легко переносить часте прання. Я пташок в'язала для декору з пуха норки у два складання. Додаткову нитку не використовувала. Хто не знає, це ось такий моточок в 50 грамах 350 метрів. Лінійка цієї пряжі має неймовірне розмаїття кольорів, до того ж вона пухнаста, і я часто в'яжу саме декор з пуха норки, тому що подобається візуально. Використовуйте залишки. Вага готової іграшки без наповнювача 2-3 грамчики. Також нам знадобляться кругові спиці. Іграшка в'яжеться по колу способом Magic Loop. В мене номер 2. Підбирайте під свою пряжу і щільність в'язання. Зовсім трішки наповнювача, ножиці, голка і сантиметрів 20 контрастної нитки, щоб вишити очі. Бажаю всім приємного і вдалого в'язання. Любим зручним для нас способом набираємо 21 петлю. Я використовую спосіб довгий хвіст.
Залиште кінчик ниточки від наборного краю для того, щоб нам було чим зшити іграшку у кінці. Значить, на першій спиці в мене 11 петель, на другій 10. І ми починаємо в'язати по колу перший рядочок. Перший ряд в'яжеться всі петлі лицьовими. Отже, у нас 21 петля лицьовими. В'яжемо другий ряд. Одна лицьова. Далі робимо прибавку з протяжечки ось таким чином. Я піднімаю протяжку і накидаю її на ліву спицю і пров'язую схрещеною лицьовою. 7 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далі нам треба пров'язати дві разом лицьовою з нахилом вправо. Ось так підхоплюю я дві петлі і пров'язую їх разом. Далі одна лицьова. Продовжуємо в'язати дві разом, але з нахилом ліворуч. Нам треба пров'язати дві разом за задню стіночку, ось таким чином. Далі 7 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І знову я роблю прибавку з перемички, але в іншу сторону. Я її накидаю ось таким чином на спицю і пров'язую схрещеною лицьовою, для того, щоб уникнути дірочок. І залишається в нас одна петля, її ми пров'язуємо лицьовою. Таким чином у нас пров'язаний другий рядок. Третій ряд ми в'яжемо всі петлі лицьовими. У нас тут 21 петля, ми їх в'яжемо всі лицьовими.
В мене пров'язано 3 рядочки. Наступний четвертий ряд ми в'яжемо так само, як в'язали другий. Четвертий, шостий, восьмий і десятий рядочок ми повторюємо так само, як в'язали другий. П'ятий, сьомий, дев'ятий, 11-й і 12-й рядки ми в'яжемо просто лицьовими. Пров'яжу з вами ще четвертий рядочок. Отже, ми знову в'яжемо одну лицьову, далі робимо прибавочку з протяжки, ось таким чином, і пров'язую її схрещеною лицьовою. Далі 7 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Дві разом, одна лицьова. Продовжуємо в'язання на другій спиці. Це в нас ще четвертий рядочок. Отже, знову дві разом, але тут я розвертаю петлі, бо нам потрібен інший нахил. Дві разом, 7 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Прибавка з протяжки і пров'язую її схрещеною лицьовою. І одна лицьова. Наступний п'ятий рядочок в'яжемо просто лицьовими і зустрінемося з вами вже на 13 рядку. Ось так виглядає наразі моя пташка. Тут зв'язано 12 рядків. В'яжемо 13 ряд. 9 лицьових. 1, 2, 9. Робимо прибавку, пров'язуємо її схрещеною лицьовою. Далі 3 лицьових. 1, 2. Продовжую в'язання на другій спиці, третя лицьова. Далі знову роблю прибавку, пров'язую її схрещеною лицьовою і 9 лицьових. 1, 2, 9. Зараз на спицях в мене 23 петлі і наступний 14 рядочок я пров'язую повністю всі петлі лицьові, 23 лицьових петлі. 15 ряд, 10 лицьових, 1, 2, 10. Прибавка, пров'язую схрещеною лицьовою, далі 3 лицьових, 1, 2, переходжу на другу спицю і продовжую 15 ряд. Третя лицьова, знову роблю прибавку, пров'язую її схрещеною лицьовою і 10 лицьових. 1, 2, 3, 10. 16 ряд, 11 лицьових, 1, 2, 10, 11. Прибавка схрещеною лицьовою, 3 лицьових, 1, 2, 3. Знову прибавка, пров'язую її схрещеною лицьовою і 11 лицьових, 1, 2, 17 ряд. Пров'язуємо одну лицьову, далі дві разом з нахилом вліво. Я розвертаю петлі і пров'язую дві разом. Знову одна лицьова, дві разом з нахилом вліво, одна лицьова і знову дві разом з нахилом вліво. Я розвертаю петлі і пров'язую дві разом. Ось так у нас виходить.
Далі 3 лицьових. 1, 2, 3. Робимо прибавку і пров'язуємо її схрещеною лицьовою. 3 лицьових. 1, 2, 3. Знову роблю прибавку і пров'язую її схрещеною лицьовою. 3 лицьових. 1, 2, 3. Далі 2 разом з нахилом вправо, одна лицьова, 2 разом з нахилом вправо, одна лицьова, 2 разом з нахилом вправо, одна лицьова. Ми закінчили 17 ряд. Далі 18 ряд. В'яжемо 10 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Робимо прибавку, пров'язуємо її схрещеною лицьовою. 3 лицьових. 1, 2. Продовжую в'язання на другій спиці. Третя лицьова. Знову роблю прибавочку і пров'язую її схрещеною лицьовою. Далі 10 лицьових. 1, 2, 3, 8, 9, 10. Ми з вами пров'язали 18 рядочків. Ось так вже виглядає наша пташка. Так, далі в'яжемо 19 ряд. Отже, одна лицьова, дві разом. Я розвертаю петлі і пров'язую дві разом. Знову одна лицьова, дві разом, одна лицьова, дві разом. Далі 7 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Дві разом, одна лицьова, дві разом, одна лицьова, дві разом, одна лицьова. На кінці 19-го рядочку у нас повинно залишатися 19 петель. В'яжемо 20-й рядочок. Дві разом, я розвертаю петлі, ось так, знову дві разом і ще раз дві разом. Ось так. Далі 7 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Дві разом, ще раз дві разом і третій раз в'яжемо дві разом. 20-й ряд і на спицях у нас 13 петель. 21, 22 і 23 рядочок в'яжемо всі петлі лицьовими. У нас 13 лицьових. 24 рядочок. В'яжемо дві разом, дві разом і ще раз дві разом. Одна лицьова. І на другій спиці в'яжемо дві разом, ще раз дві разом, І третій раз дві разом. Загалом у нас залишається 7 петель. Це був останній рядочок, і далі ми обрізаємо ниточку. Я залишаю тут такий невеличкий кінчик для того, щоб можна було стягнути голочкою ці 7 петель і потім їх закріпити. Ось я вже протягнула нитку у голочку, і ось таким чином я перезнімаю петлі на голку. Ось так, тут слідкуйте за тим, як дивляться петлі, щоб у нас вийшло все акуратно і красиво. Протягую. І наступні три петлі з другої спиці я також одягаю на голочку. Ось таким чином. Все, дівчатка, наша пташка вже майже готова. Ось такий вона вигляд має без наповнювача. Давайте подивимося, яку вона має вагу. Отже, як ви бачите, з кінчиками, не обрізаючи кінчики і без наповнювача, наша пташка має вагу 2 грамчики. Як на мене, дуже таке чудове використання залишків. І ось так виглядає наша пташка. Далі я наб'ю цю іграшку наповнювачем, і ми будемо з вами зшивати ось цю дірочку.